З вами Наталя Соколенко. І я не сама зараз у цій студії, в нашій студії, в студії Українського радіо. Я рада вітати Марину Соловйову. Марина Соловйова, директорка Департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Марино, вітаємо вас в студії.
Доброго дня.
І тут треба нашим слухачам, не тільки киянам і киянкам, а взагалі всім, хто нас зараз чує, пояснити, хто така Марина Соловйова. І я навіть візьму, процитую Ігоря Луценка, зараз це військовослужбовець Збройних сил України, і так само, як Марина, та й як я, чого вже приховувати таємниці від нашої аудиторії, ми багато-багато років воювали із різними командами у Київській міській адміністрації, з київською мерією, з київськими депутатами і з київськими забудовниками. Чому воювали? Тому що захищали цю київську старовину. Так от, що пише Ігор Луценко. Він пише таке: щодо Марини Соловйової, то маю честь з нею працювати пліч-опліч третину свого життя. І от ще одна активістка Юлія Нікітіна, літописець руху по захисту Києва, київської старовини, на днях видала уже таку вражаючу біографічну довідку от про нашу гостю, про Марину Соловйову. Протест пейзажних котиків. Це була така ініціатива в Києві по захисту пейзажної алеї в самому центрі міста, дуже живописна місцевість, і там хотіли побудувати Юрій Бойко, до речі, і компанія, та, справ.
Міністерство закордонних справ.
Ну, Бойко був там теж якось, по-моєму, причетний, ні? А, Міністерство закордонних справ, окей. Хотіли, Бойко це на Прорізній вони, по-моєму, хотіли в той час будувати. Ну, неважливо. Так от, протест пейзажних котиків, Марина Соловйова була ключовою фігурою, судилася 6 років, блокувала будівництво висотки посеред пейзажної алеї, реалізувала фантастично ефективний хід із правом власності на гаражі. Саме встановлення на схилі гаражів дало змогу зупинити будівництво та засипати котлован, який вже вирили. І от не було б тих гаражів і геніального ходу адвокатки Марини Соловйової, то була би зараз висотка посеред пейзажної алеї, а зараз всі кияни і гості Києва можуть насолоджуватися тією, ну, особливою атмосферою пейзажної алеї, а не тією висоткою. Далі, що захистила Марина Соловйова? Сквер київських інтелігентів на Гончара, Гостинний двір була ключовою фігурою. Наскільки я пам'ятаю, з вісьмома позовів від різних юристів щодо визнання гостинного двору пам'яткою, суди витримали лише її позов. Тобто було загалом 8 позовів, але саме Марина так об'єднали, так?
Ні, трохи не так. Об'єднали всі позови в один, і ми всі разом, не я одна захищала, там було багато, велика команда, так що...
Угу. Так.
<laughs>
Зрозуміло. Далі, мораторій на забудову буферної зони Софії Київської та Києво-Печерської лаври.
Десятинний провулок, і далі там фреска Софія Гончара була ключовою фігурою, блокувала будівництво в судах 15 років, аби домогтися зниження поверховості у цьому центрі міста біля Софії Київської. Ну і, знаєте, мені вже здається, що треба мені завершувати з представленням гостей, бо можна так всі 20 хвилин перераховувати те, що зробила Марина Соловйова, будучи громадською активісткою, керівницею громадської організації «Андріївсько-пейзажна ініціатива», адвокаткою, активною учасницею, власне, самих протестів. І це можна цілих 20 хвилин, а то може і довше розповідати. Але тут, напевно, ключове питання. А як так сталося, що от вас призначили тепер у владу саме цей департамент, з яким ви, ну, по суті, або, можна сказати, або воювали, залежало від тої команди, яка була, або були в конфронтації, або ви їх переконували, що не можна там щось руйнувати, що треба якусь пам'ятку захистити, а тепер вас пустили на цю посаду. Що відбулося?
Я дуже вдячна суспільству, дуже вдячна депутатам Київради і голові Державної міської адміністрації Київської пану Кличко за те, що надали мені таку довіру, надали таку можливість працювати директором департамента. Це для мене великий виклик, і я буду намагатися зробити все для того, щоб виправдати цю довіру. Так сталося тому, що ми знаємо, що звільнився попередній директор Олександр Дмитрович Нікоряк, і постало питання, щоб ця посада була заповнена. Громадськість запропонувала мене і Дмитра Перова очолити цей департамент. Мене як директору, так.
Дмитро Перов – це теж з цього поля ягода, пам'яткознавець, захисник, так.
Так. Молодий, дуже, так, дуже активний. Так. І ми погодились, тобто громада запропонувала, ми погодились, і мер призначив мене директором департаменту.
На мою думку, саме так і має бути в кожному місті, що люди, які найбільше люблять старовину, найбільше в ній розбираються, є найбільшими фахівцями, які віддано роками служать цій ідеї збереження культурної спадщини, вони і повинні очолювати ці департаменти у владі. Ну, бажаю вам одразу, Марина, успіху, і переходимо до того, що ж ви збираєтеся робити. Який перший крок от вчорашньої ще громадської активістки, а тепер при посаді такій серйозній очільниці департаменту охорони культурної спадщини? Чи що ви збираєтеся робити найперше?
Дякую, Наталя. Ну, перше, я хочу повернути Києву той історичний дух, а історичний Київ киянам. Ми маємо зберігати те, що ми отримали від своїх батьків. І наші діти мають щастя ходити по тих вулицях старовинних і насолоджуватися тими архітектурними шедеврами, які є в старовинному історичному центрі. Ну, перш за все, я буду намагатися зберегти 100 найвидатніших об'єктів Києва і підготувати на них облікову документацію, департамент має підготувати, і передати Міністерству культури для внесення цих об'єктів до реєстру пам'яток.
Угу. Тобто зараз ці 100 об'єктів є загроженими, вони беззахисні перед забудовниками, виходить, так?
Ці 119 об'єктів ми отримали від Київської міської ради, яка депутати запропонували зберегти ці об'єкти шляхом підготовки певної документації і для внесення їх в реєстр пам'яток місцевого значення.
Угу.
Це будуть щойно виявлені об'єкти.
Угу. Угу.
Друге, я буду звертатися до Київської міської ради, до депутатів з проханням, з вимогою, щоб було проголосовано і встановлено мораторій на знищення об'єктів, які мають 100 і вище років. Тобто, якщо 100 років будівля простояла в місті Києві, вона бачила багато історичних подій, навіть якщо ця будівля не має статусу пам'ятки там, місцевого чи щойно виявленої пам'ятки, вона має бути збережена. Це, можливо, фонова забудова, це в майбутньому цей об'єкт буде внесений в реєстр. Але сьогодні власникам, орендарям заборонити внести мораторій на руйнування цих будівель. Ми маємо зберегти старовинний історичний Київ. Ну, це теж одне із моїх завдань, і я буду працювати з Київською міською радою. Я буду ініціювати зміни до законодавства. Вважаю, що сьогодні, знаєте, адміністративна відповідальність, вона замала. Тобто знищують будівлі, і ніхто не несе дуже маленьку відповідальність.
А яку?
Зараз адміністративна – це штрафи.
Штрафи, так?
І я думаю, що і впевнена, і буду це робити, що мають бути збільшені штрафи і має бути кримінальна відповідальність. Тобто забудовник, який отримав пам'ятку, ну, власник, забудовник, приватний чи юридична особа, він не підтримує, не реставрує. Тобто доводить до такого стану, коли вона вже має бути чи виключена з реєстру пам'яток, чи взагалі там, знаєте, трапляється пожежа чи щось ще. І ми пам'ятку втрачаємо. Так от, ще хочу обов'язково внести в це таку новелу в законодавство, це якщо власник чи орендар не піклується про об'єкт, то має бути механізм повернення в комунальну власність цей об'єкт.
Угу.
Це якась така практика, ну, скажімо так, європейська чи світова, так?
Так. Сьогодні є можливість повернути в державну власність об'єкт, а от в комунальну, на жаль, немає, але буду намагатися вносити такі пропозиції, і щоб їх розглянули і внесли зміни до законодавства.
Угу.
Мені здається, що це важливо для збереження культурної спадщини.
А чому? Тобто держава не завжди може фокусуватися на конкретному якомусь об'єкті, на якому хоче фокусуватися громада, так, і має такі можливості.
Ми зараз кажемо про комунальну власність, так.
Комунальну, так.
Ну, знаєте, хтось викупає, хтось приватизує об'єкт.
Угу.
Потім доводить його до такого стану, що він об'єкт вже непридатний і вже не є пам'яткою, вже зруйновано все.
Угу. А можете навести приклад от таких пам'яток, які от були, або зараз, просто зараз, поки ми говоримо, доводяться до ручки?
Я можу навести, так було на Десятинному провулку, дві будівлі були надані, викуплені одна, а друга надана в користування. Вони були доведені до руйнівного стану, виключені з реєстру пам'яток. Потім в 12-му році це було, потім приїхала вночі техніка, і вони були вщент зруйновані. Тобто, знаєте, це така схема.
Угу.
Так от, за це має бути не тільки адміністративна, а кримінальна відповідальність.
Тобто ув'язнення, так? <laughs>
Ну, я б була б дуже наполеглива в тому, щоб кримінальна відповідальність була, і щоб будь-хто, хто знищує нашу історію, культуру, поніс покарання за це. Тому що, знаєте, сьогодні війна йде за що? За нашу ідентифікацію, за нашу історію, за нашу культурну спадщину, за те, хто ми є. І саме історія, культура, мова, культурна спадщина – це є, знаєте, генетичний код українства.
Угу.
Тобто ми маємо тут, наші хлопці, дівчата, вони воюють за це, а ми тут маємо зберігати оце все надбання нашого українського народу. Тобто вважаю, що це важливе завдання, і мені дуже приємно, і це для мене, я вже кажу, такий, знаєте, дуже відповідальна посада, і я буду намагатися виправдати ту довіру.
Марина, а от зрозуміло, що якщо ви, ну, коли ви, точніше, почнете реалізовувати всі ці речі по забороні щось робити з будинками, яким понад 100 років, тобто це будуть зупинятися певні плани забудовників. Забудовники в нашій країні, в нашому місті Києві рідному, є дуже впливовими. Зокрема, в кожному скликанні Київської міської ради повно депутатів, які мають будівельний бізнес, і вони можуть лобіювати свої інтереси. Є в нас народні депутати, які теж мають будівельний бізнес, де тільки їх немає. Так от, Скажіть, будь ласка, як ви бачите, який може бути механізм запроваджений, щоб цей лобізм все-таки не давав можливості руйнувати нашу спільну історичну пам'ять? Чого нам бракує?
Нам бракує, знаєте, я вважаю, що кожна людина, кожен чиновник, який ставить свій підпис на дозволах, які дозволяють в центрі міста, в історичному ареалі будувати багатоповерхівки, має теж нести відповідальність. Тобто я також <laughs> буду погоджувати чи відмовляти в погодженні, коли там десь на Хрещатику будуть намагатися побудувати 100 чи 70 метрів, як хотіли біля Дніпра, мені було відомо.
Угу. Угу.
Я буду відмовляти, і от кожен чиновник, який надав згоду, підписав ті документи, ну, мені здається, він украв у майбутнього, у всіх киян, і не тільки киян, України, він вкрав те історичне надбання, яке ми отримали від батьків. Тобто має бути відповідальність не тільки забудовника, а й чиновників. Я впевнена в цьому.
Угу. Ну, і з забудовниками ще така проблема, що часом вони оформлені на якихось ці бізнес-будівельний, він на когось оформлений, а насправді народний депутат чи депутат Київської міської ради, там, чи Дніпровської, Кропивницького і так далі, його важко прив'язати по документах до певного будівництва. Отут, як ви бачите вирішення цієї проблеми, щоби були і репутаційні великі ризики, ну, щоб людина, яка чий бізнес зніс культурну пам'ятку, щоб він був такий, як йому би руку би не подавали, щоб <laughs> він теж поніс повну відповідальність за це. Ви ж в багатьох процесах судових були і розумієте, що...
Знаєте, я вважаю, так. Я вважаю, що варто досліджувати ретельно декларації.
Угу. Угу.
Варто повернути декларування, це я впевнена в цьому.
Так.
І варто ретельно досліджувати декларації і родинні зв'язки. Тобто, знаєте, не все можна приховати, на мій погляд. Багато так, я можу навести такі приклади, як зруйнування гостинного двору. Це взагалі така болісна історія була, ми там всі разом відстоювали його. Тоді вперше Беркут почав бити активістів, потім була там створена гостинна республіка, там проводились мистецькі заходи, потім там була пожежа, все як завжди.
Це 2012 рік. Угу. Угу. Угу.
Знаєте, зняли статус пам'ятки національного значення, це була постанова Кабміну, яку ми оскаржували в судовому порядку. Але ми все вистояли. Ми показали вперше владі, Тобто містяні, кияни, вони показали вперше владі, що ми не віддамо, це наше, це киян. І ми встали проти і відстояли. В судах ми дуже-дуже довго, дуже багато було судових засідань, але врешті-решт суд признав, що це пам'ятка національного значення і повернув статус. Тобто громада сказала своє слово, і ми спромоглись, ми досягли цього. Але потім ще були у нас справи, допомагав дуже Ігор Луценко з тим, щоб фонд держмайна звернувся про розірвання договору оренди. І ми думали, що все, Київ зараз буде реставрувати, відновлювати гостинний двір, що ця перлина Подолу, домінанта Подолу буде врятована. Але не так сталося, і Міністерство культури за часи пана Ткаченко забрало в управління гостинний двір, в управління Міністерства культури.
В управління державне, так? Марина,
Гостинний двір і був у фонді держмайна.
і що тепер з гостинним двором?
І сьогодні я бачу, що відбувається. Тобто гостинний двір як руйнувався, так і руйнується. Консервація не була проведена, грошей у Міністерства культури немає. Сьогодні я буду наполягати, буду займатися тим, і багато киян пишуть про це, що варто повернутися до цього питання, що гостинний двір має бути переданий з державної власності в комунальну власність.
Угу.
І у Києва є бачення, є розуміння. Ну, після війни і будуть і гроші, зараз, звісно, все йде на ЗСУ.
Ну, зараз хоча б дахи закрити, щоб не зруйнувалася пам'ятка.
Так, хоча б, ну його так прикрили трохи, але варто розробити проект на консервацію і законсервувати, щоб ми потім не отримали взагалі тільки, знаєте, камінці.
Ага. Угу. Угу.
Тобто ми маємо врятувати хоча б те, що залишилось. Я буду також цим займатися і спілкуватися з Міністерством культури, спілкуватися з...
Там, до речі, теж може з'явитися цікава очільниця.
Так.
Говорять про те, що Юлія Федів, колишня голова Українського культурного фонду, людина дуже культурна в цьому сенсі, теж з цього поля ягода може очолити Міністерство культури, ну, але це тема окремої розмови. Про схили Дніпра давайте поговоримо.
Це дуже, да.
Вони теж постраждали сильно від забудови. Хоча, знаєте, я читала, як виглядав Київ 100 років тому, що людина, яка в'їжджала з лівого берега на правий, перед нею відкривалася панорама із 100 церков.
Так. Вона бачила.
І це зелені ці пагорби, білі ці церкви з золотими банями.
Так.
Це було вражаюче. Зараз трохи не так.
То що можна зробити і хоча б для збереження, а ще краще для відновлення тієї чудової панорами, якою була ще нещодавно ця наша київська картинка?
Зараз сталася така гарна подія, тобто Міністерство культури ініціювало, а Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО розширив буферні зони Софії і Лаври. Це наш єдиний об'єкт, який є, київський єдиний об'єкт, який є в списку ЮНЕСКО під номером 527. Буферна зона сьогодні розширена, і схили Дніпра підпадають саме в межі буферної зони Софії і Лаври. Тобто мені відомо, що є декілька землевідводів на території схилів Дніпра.
Зараз? О, Боже.
Так, були вони раніше були відведені.
Угу. Угу.
Я не уточнювала ще, це у власності чи це оренда, але і таке є. І я відразу хочу сказати, що будь-яке суттєве переутворення в буферної зоні Софії і Лаври обов'язково має бути попередньо повідомлено Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ті перетворення, які можуть вплинути на візуальне сприйняття об'єкту чи його буферної зони. Це регулює настанови конвенції, і Україна як учасниця конвенції має дотримуватися тих настанов. Тобто всі власники чи орендарі земельних ділянок, які на схилах Дніпра, вони мають про це знати і відповідним чином розуміти, що там можна і що там не можна робити і будувати.
На схилах Дніпра.
Я бачила, що декілька є вже об'яв про продаж з території на цей.
Ага. Тобто побачили безперспективність, так?
Я не можу сказати, але це засобів масової інформації.
Угу.
І я вважаю, що, знаєте, у нас має бути така історико-культурна ландшафтна територія, яка починається від Львівської площі, по пейзажній алеї, потім алея художників, потім скляний міст, а потім схили Дніпра. Це буде така, знаєте, нова територія, вона буде цікава і мешканцям Києва, і гостям міста. Це буде ландшафтна, історична така територія, і така, знаєте, можна пройтись з Львівської площі аж до схилів Дніпра. Ми маємо зробити там чудовий, прекрасний парк. І сьогодні я вже казала, що кожен забудовник має відчути, що ми тут завдяки тому, що ЗСУ, наші хлопці і дівчата б'ються.
Угу.
І ми не можемо втрачати культурну спадщину, ми не можемо знищувати те, що у нас є в нашому цікавому, прекрасному Києві.
Що ж, дякую дуже за цю розмову. Нагадаю, з нами в студії була Марина Соловйова, директорка департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Як я вже говорила на початку нашої розмови, це призначення досить нетипове, але саме такі люди і мають керувати у виконавчій, по суті, владі, у місцевій владі цими питаннями, питаннями охорони культурної спадщини. Ті люди, які роками служать цієї ідеї і все життя своє кладуть на те, щоб захистити нашу культуру, нашу ідентичність.